Крок четвертий. Інформатика. Як описати алгоритмічну структуру неповного розгалуження мовою програмування Python? Для опису алгоритмічної структури розгалуження мовою програмування, як і в середовищі Scratch, використовується оператор неповного розгалуження. Малюнок 30.2. Команда або блок команд в операторі неповного розгалуження будуть виконувати тільки у випадку, коли логічний вираз набуває значення true. If логічний вираз, зверніть увагу на знак. Відступ у 4 символі. Мовою програмування Python в операторі неповного розгалуження після логічного виразу записують символ дві точки, і наступний рядок розпочинається з відступу в 4 символи. Усі команди, що мають такий відступ у програмному коді, входять до блоку команд, які будуть виконуватися в тому разі, якщо умова істинна. Діємо. Завдання 6. Складіть програму мовою Python, у якій з двох введених цілих чисел А та Б більше 1000 виводиться найбільше з них. Розгляньте блок схему розв'язування завдання. Початок. Ввести ціле А, ввести ціле Б. Хибність А більше за Б. Істина. Вивести А. Хибність Б більше за А. Істина. Вивести Б. Кінець. Передбачати, які команди мови Python відповідають блокам на малюнку. 30.3. Відкрийте середовище програмування Thonny і створіть новий файл програмування мовою Python з іменем більше двох у папці програм своєї структури папок. Запишіть програму, використавши сплановані команди, і перевірте, чи є серед них команда if більше за А і Б. Print A запустіть програму на виконання. Доберіть самостійно значення змінних для тестування програми. Крок п'ятий. Як описати алгоритми із декількома умовами мовою програмування Python? У задачах, які передбачають виконання альтернативних дій, використовують оператор повного розгалуження. Для запису оператора повного розгалуження додатково використовують службове слово else. If логічний вираз, блок команд 1, else блок команд 2. Якщо є потреба врахувати значення декількох логічних виразів, то використовують вкладені розгалуження. If логічний вираз 1, блок команд 1, else логічний вираз 2, блок команди 2.
Elif логічний вираз n, блок команди n, else блок команди інакше. Якщо в описаних вкладених розгалуженнях значення логічного виразу 1 true, то виконується команда 1 чи блок команд 1. Якщо значення логічного виразу 1 false, то значення і логічного виразу 2 true, виконується в команда чи 2 чи блоках команд 2 і т.д. Інакше виконується команда інакше або блок команд інакше. Якщо вкладених умовних операторів декілька, то котрого з них стосується else, можна зрозуміти з відступом відступу у else має бути такий же, як у if, до якого він належить. Завдання 7. Складіть програму, за допомогою якої можна визначити, з одного слова складається введений текст чи з декількох. Відкривайте середовище програмування Thonny, створіть новий файл програмування мовою Python з іменем слова в папці програми своєї структури папок. Нехай виведене текстове значення буде надано змінній s.